Доброго дня, дітки! Вітаю усіх! Малята, подивіться, який чудовий букет у мене є. Як ви думаєте, як називаються ці квіти? Хто знає? Так, правильно, це тюльпани. Яскравий символ весни. Тюльпани бувають різних кольорів та відтінків, навіть різної форми. Тюльпани цвітуть в кінці квітня та на початку травня. А батьківщиною тюльпана є країна Голландія. Виростають тюльпани з цибулини. Потрібно до морозів, щоб вони вкоренилися, і тоді тюльпани будуть радувати вас тривалий час, так як радують нас в нашому рідному садочку. Погляньте, яка краса! І сьогодні я пропоную вам намалювати букет тюльпанів, але незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться фарба жовтого, червоного та зеленого кольорів, стаканчик з водичкою, пензлик, виделочка, аркуш паперу, тарілочка та серветки. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте рухи за мною. Ну все, тепер до роботи. Спочатку викладаємо фарбу жовтого та червоного кольору на наше блюдце. Ось так з однієї сторони і з іншої сторони. Тоді, малята, беремо виделочку, макаємо її в фарбу, давайте спочатку в червону фарбу, і прикладаємо на наш аркуш, робимо такі ось відбитки. Це буде така голівка тюльпанчика. Ось так, 1, 2, 3, 4. Витираємо виделочку, серветкою користуємося, не забуваємо, і макаємо в жовтий колір. І теж наносимо на наш аркуш паперу. Робимо такі відбиточки. А тоді вже беремо пензлик, макаємо його в зелену фарбу і робимо стебельце та листочки наших тюльпанчиків. З'єднуємо їх всі в один букетик. Стебельце в тюльпанчика грубеньке, а листочки широченькі, величенькі, ось такі. І щоб наш букетик вже був дуже гарний, намалюємо бантик. Внизу ось такий червоний. Подивіться, дітки, гарно вийшло? Спробуйте і ви намалювати, та не забудьте надіслати мені фото. Бувайте!